Чиєму боці? От.
Е, Суд не входить до складу правоохоронної системи.
А хто суд? Представтеся. Представтеся, хто ви? Ну, представтеся.
Суд — це орган правосуддя, не правоохоронна система.
Да, ви хто? Ви хто? Ну, я хочу почути. От ми в прямому ефірі, люди хочуть почути.
Е, Ви знаєте, хто я, і тому ви до мене прийшли.
Е, Я знаю, ну я знаю, що ви якийсь мужик, який нарушає закони, зрадник батьківщини, я вам зазначав. Якщо ви підтримуєте, отже рік, знаєте про підпільні казино, ви знаєте адреси, ви не прийняли до уваги дані факти.
Будь ласка, давайте закінчувати ці розмови.
От ви, чекайте, ми, дивіться, ні, ні, дивіться, в мене йдуть вдома переслідування, я можу показати документи, де я визивав слідчу оперативну, де маленькі діти.
Ну так вам, якщо у вас йдуть переслідування, то вам не сю- ви не сюди прийшли.
Дивіться, е, куди я маю прийти?
Треба сто два викликати додому і до вас під'їхати.
Я давав, дивіться, ні, ні, почекайте, секунду, не перебивайте, я зараз розберуся.
Ну так я вас не перебиваю.
Дивіться, ви не тому не перебивайте. Дивіться, я задаю тому мужчині, він не представився. По-перше, е, питання по суті. Дивіться, я до вас безпосередньо, ви вмішувалися в судову систему, ви мені давали безпосередньо відповіді. Де